Тут я навчилася шити. У мене є багато ескізів, які мені капець подобаються, і я їх хочу зішити. Ми шили прапори, лежанку для котика. Було дуже складно шити, тканина дуже цупка, але ми впоралися і зішили для кота лежак і іграшку. Йому тут дуже подобається. Він бавиться з нею.
Ми дуже тішимося з того, що такий коворкінг запрацював в нашому місті. Тішимося, що мають змогу користати не тільки учні Злагоди, які тут навчаються, але й учні наших загальноосвітніх шкіл. Є добра співпраця між школами. Інклюзія – питання, яке з кожним роком набуває такої все більшої ваги і привертається до неї увага.
Хлопчики почали бігати сюди, що раніше вони навіть про це не мріяли, але коли прийшли, попробували, побачили і хочуть, зацікавлені до того йти сюди і щось робити, бо бачать результат своєї роботи. То дуже дало нам такий великий результат. Діти, які можуть вже собі після того закладу дати раду десь в житті. Ми багато виробів шили до цього, а зараз почали ще більше вчити і вдосконалюватися. Діти бачать свій результат роботи і хочуть постійно чогось нового і нового. Наш випускник, який тут нас навчався після нашого випуску зі школи, він і разом з дружиною відкрили свою міні-фабрику, і вони вишивають і продають той одяг. Ми з ними вже сконтактувалися, ми можемо і співпрацювати, тому що він вже має як розвинув свою компанію, а ми тільки починаємо.
Після цього, як ми отримали нове швейне обладнання, я захотіла після школи піти вчитися на швею і шити для всіх одяг.